Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми їдемо заготовляти кропиву, так як це середина травня, і ми всі знаємо, що заготівля кропиви проводиться до цвітіння. І не тільки кропиви, а всіх інших рослин лікарських. Якщо ми хочемо мати від них добриво для наших рослин на нашій присадибній ділянці, потрібно проводити заготівлю до цвітіння, так як у них найбільше корисних речовин. Ми знаходимося в центральній частині України, і вже цю заготівлю потрібно, край зробити через те, що потрібно і на компостну кучу кинути кропиви, щоб її збагатити корисними речовинами, і, звичайно, зробити добриво. Так як ви знаєте, що добриво можна сьогодні зробити багато, потім його, як воно вже буде готове, налити у пластмасові каністри, закрити, закрутити, закупорити і покласти в погріб. І можемо використовувати потім це добриво цілий сезон. Поїздка ця дуже приємна, так як ми зробимо корисну справу і маємо змогу насолодитися краєвидами нашої чудової України, де ви бачите самі, які неймовірні красиві пейзажі. Друзі, нема нічого прекраснішого за українські краєвиди. Краса природи настільки надзвичайна, що з часом здається, що в світі нема нічого прекраснішого. А річка – це неперевершена краса. Яка чудова наша Україна! І саме головне, вона багата на різні-різні корисні та лікувальні рослини, що є безцінно. І ми знаємо, що кропива любить рости в долині. От ми приїхали на берег річки такої прекрасної і хочемо, звичайно, заготовити кропиву. Через те, що кропива містить природний набір вітамінів, практично в неї є всі-всі елементи, необхідні для живлення рослин, причому легко засвоєній формі. Кропива, вона являється органічним добривом і потужним стимулятором росту. У настої із кропиви присутні азотні речовини у великій дуже концентрації. Також солі фосфору є, калій, цілий комплекс мікроелементів – це сірка, залізо, кальцій, кремній, йод, мідь, марганець і навіть є гумінові сполуки. Друзі, ми і знайшли кропиву. Дивіться, як її тут багато. І дуже добре, що саме сьогодні ми приїхали цю кропиву заготавлювати через те, що ось-ось вона вже буде викидати на цвіт, ви бачите? І потім, звичайно, Можна її якби використовувати, ну тих вже вітамін набору, який у цій кропиві сьогодні є, їх вже стільки не буде. І навіть сьогодні, коли наша розсада трошки перестояла, бо дуже холодно на дворі були, приморозок у нас сьогодні вночі був до -1, то перед потеплінням, коли ми вже маємо висаджувати розсаду на двір, дуже добре полити і розсаду таким настоєм із кропиви. Зразу через кілька діб після внесення розчину у вигляді кореневої або позакореневої підживлення з кропиви, листя нашої розсади, побачите, набувають такого насиченого зеленого кольору, а стебла товстішають. Така чудова наша кропива. Як же ж робити самі настої з кропиви? Ми практично далі в відео це покажемо. Друзі, я хочу на хвилиночку перестати говорити, щоб ви почули, як чудово співають птахи. Яка чудова краса нашої української природи. І як хочеться, щоб ця така атмосфера, ця тиша, такий спів птахів був в кожному куточку нашої України. Щоб нарешті настав мир, щоб ми могли просто насолоджуватись красою наших земель, красою нашої природи. Друзі, так і буде. Треба просто вірити. Друзі, сьогодні особливо потрібно заготовити кропиву, адже ми маємо зараз висаджувати розсаду і перців, і баклажан, і огірочків, кабачків, і помідор. Ця кропива необхідна ну край, через те, що якщо ми у кожну посадочну ямку покладемо багатенько кропиви подрібненої, це буде дуже велика користь для самої рослини, яка буде рости. Вона буде мати дуже багато поживних речовин, тягнути кореневою своєю системою для розвитку. А на даний час це буде як подушка для рослини. Вона буде давати тепло для кореневої системи. Адже ще на сьогодні є ночі холодні, а дні теплі. І зробити цю подушку з кропиви дуже добре. Але якщо в вашому регіоні не росте кропива, так буває, то ви можете зробити цю подушку з різнотрав'я, додати ще сіна, якщо у вас є. І також вашим рослинкам буде дуже добре, коли ви це зробите в посадкові ямки. Якщо у вас є багато кропиви, то ви можете її листочки нарвати і насушити, і використати листочки сухі кропиви для підживлення розсади у зимовий період, коли так не вистачає поживних речовин і не хочеться використовувати мінеральні добрива. Якщо немає кропиви, ви можете зробити зелене добриво із інших рослин. Це підходить і газонна трава, і листя подорожника, і кульбабаба, і живокіст, конюшина, І взагалі любі лікарські рослини до цвітіння. Можна до настою кропиви додати сіно. Лише, звичайно, сіно потрібно кип'ятком обдати. І коли воно охолоне, кинути в бочку, де ви заготавлюєте настій кропиви. Почне розмноження сінної палички у цій бочці з кропивою. І це буде як наче заміна фітоспорина. Буде якби боротьба із патогенними мікроорганізмами. Це буде супер добриво. Ми попали на хороше місце. Нам дійсно що вистачить цієї кропиви. І получимо масу задоволення від краєвидів нашої української природи. Друзі, а в теплу пору року настой кропиви додати на відро пачечку сухих дріжджів. І це буде ще краще буде бродити настій кропиви, і вже йому буде достатньо сутки, двоє, троє, в залежності від температури повітря, щоб той настій став якнайшвидше готовий для вживання. Друзі, ось ми вже вдома. Дивіться, скільки нам вдалося знайти кропиви. Це всього-навсього одна кучка, а таку саму, ще такий повний мішок ми заносимо в погріб, порубаємо його дрібненько вже в суботу, коли будемо висаджувати розсаду. І в кожну ямку будемо кидати по добрій жмені рубаної отакої кропиви. Зараз ми дрібно нарубаємо кропиву і будемо робити добриво. Друзі, можна заготовити два види добрива. Це зробити свіжий настій, він не такий концентрований, його не потрібно розводити. Ним можна оприскувати рослини. Також свіжий настій з кропиви добре допомагає проти попелиці. Вже є на смородині, на трояндах попелиця, не боїться морозу, бачите. Через те, що частка кропивної отрути потрапляє до настою і опікає тендітну шкіру цієї попелиці. Цей настій вже через добу можна використовувати, але незважаючи на відносну швидкість приготування такого настою, цей свіжий настій містить велику кількість корисних речовин, тому його можна і використовувати для підживлення рослин. Для приготування свіжого настою нам потрібно ось так пів відра добре столоченої кропиви залити водою. Вода має бути або кринична, або ключова. Якщо у вас водопровідна вода, вона має відстоюватись 2-3 доби. Заливаємо оцю кропиву водою і через добу ми вже можемо використовувати її для оприскування рослин і для оприскування попелиці на трояндах і смородині. Заливаємо водою дану посічену кропиву, ставимо на тепле місце, щоб попадали сонячні промені. І накрити ми можемо це відро склом, щоб сонячні промені попадали, але скло має щільно не приставати. Якщо немає скла, можна накрити чорним пакетом. Він буде притягувати тепло, щоб швидше утворювалось бродіння. І вже ми завтра можемо використовувати даний настій. Найбільша кількість корисних речовин звільнюється з рослинної клітковини кропиви і переходить до настою під час його скисання. Основний напрямок застосування – це підживлення рослин, укріплення їхнього імунітету. Ми можемо підживлювати різні рослини і підживлювати і дерева, і кущі. Інтенсивність цього вмісту така висока в кислому настої, що його можна застосовувати тільки в розбавленому вигляді. Як ми маємо робити отакий кислий настій? І сьогодні ми будемо використовувати, бачите, пластмасову бочку, то ми хочемо зробити велику кількість добрив, щоб потім мати його на сезон. Ми повинні половину бочки цієї ущільнити нарубану кропиву і залити повну водою. І накриємо цю бочку цим чорним пакетом. І вона має стояти також в освітленому місці під сонцем, щоб гарно вона побродила. Настій може вступати в реакцію з металом, тому потрібно використовувати пластикову, емальовану або скляну, або дерев'яну ємність. Як, друзі, знати, що вже настій готовий? В нас ось є вже зроблений настій. Я зараз вам покажу, в якому він вигляді на сьогодні є, щоб ви розуміли, коли він готовий. Ми вже його використовували, але так як ночі холодні і ніч, і приморозки були, то для того, щоб він швидше збродив, ви бачите, в нас є кусочки, я кинула чорного хліба. І для того, щоб не було такого запаху на всю ділянку, ми кинули на відро по стакану деревного попелу. Це і буде мати наш настій більше вітамінів і, звичайно, не буде запаху. Настій готовий, коли він має, бачите, такий вже темний відтінок, і вже такої великої шуми в нього немає. Друзі, пропорція для використання такого настою. Якщо у вас настій кропиви, і плюс ви додали ще стакан деревного попелу, і у вас настоявся цей деревний попіл з кропивою, і ви хочете поляти посаджену розсаду, то ви використовуєте півлітру даного настою на 10 літрів чистої води і поливаєте по півлітрі посаджену розсаду вже на политий ґрунт. Якщо ви хочете полити розсаду, яка вже у вас посаджена, вже така розсада, як вже їй ось 2 неділі, може й більше, то таку розсаду ви вже можете підгодувати настоєм оцієї кропиви із деревним попелом, використовуючи літру на 10 літрів води і поливати на зволожений ґрунт уже по літрі.
Ви бачите, що ми перемішуємо даний настій дерев'яною палкою. В ніякому разі металічні предмети не використовувати не потрібно. З чим може поєднуватися настій кропиви? Може поєднуватися з деревним попелом, з перепрілим гноєм, із торфом, з компостом, з пташиним послідом і з іншими органічними добривами. Якщо в нас вибродить готовий концентрат, ми його будемо зберігати в погрібі, в прохолодному місці. Такі в нас є каністри для цього настою. Якщо залишиться такий залишок густий настою, його можна застосувати як закваску для свіжої підживки нового настою кропиви. Дуже добре реагують на настій із кропиви овочі. Через те, що добриво кропиви багате і на азот, і на кальцій, і на калій. Гарно нарощується бадилля овочів, формуються якісні плоди, і вони дозрівають і великими, і солодкими. Рослини рідше вражаються хворобами. Але для внесення під корінь настій розводять чистою водою у співвідношенні 1 до 10, а для оприскування томатів розбавляють настій 1 до 20. За 2-3 години до процедури томати чи любі овочі потрібно рясно полити. Кропив'яним добривом овочі підживлюють один раз в 2 тижні, не частіше. І не варто перевищувати рекомендовану дозу і частоту підживлень, бо можуть рослини жирувати. У даному добриві великий вміст азоту, тому в період активного росту кущів його добре використовувати, а під час плодоношення частоту підживлень потрібно скоротити. Плодові дерева, ягідні чагарники рекомендується поливати один раз на місяць. Дорогі друзі, якщо вам дана порада корисна, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. А я вам всім насамперед бажаю мирного неба над головою, ясного сонця, гарних врожаїв та міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!